Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна двадцять двадцять п'ять. Серпень з осінню обнявся.
Серпень з осінню обнявся, руку вересню потис, а той щиро засміявся, погляд кинувши на ліс.
Він пошле сюди тумани, і листочки зажовтіють. Будем ми усі з грибами, котрі душу нам зігріють.
Глянув він ще на садочки, пора яблука збирати і капусту пора в бочки господиням закладати.
Серпень вибрав вже картоплю, осінь, дбай за буряки, за квасолю, за коноплю, поки не пішли дощі.
Думай, осінь, про малину, про літа бабина парад, про ожину, про шипшину, про солодкий виноград.
Вже лелеки відлетіли, а гуси, качки і бузьки розправляють гордо крила по дорозі за дубки.
Щедра осінь естафету нещодавно прийняла, свято вірить, що ракету вона міцно прип'яла.
Літо з осінню прощалось, місяць серпень ще не згас. Як би осінь не старалась, спека радує ще нас.
Серпень з осінню обнявся, тій даруючи тепло, місяць вересень сміявся. Добре так йому було.